Нова дружина мого чоловіка влаштувалася на роботу до нас на підприємство. Ще й вирішила зі мною потоваришувати, бо, бачте, знайшла в мені споріднену душу. Жили ми з чоловіком вісімнадцять років, аж тут йому завертілося, закортілося і знайшов собі молоду дружину. Так спішив з нею одружитися, що залишив нам з дітьми квартиру, а собі забрав машину. Сіла я ввечері на кухні і почала думати, що не так все й погано у мене. сорок п'ять років, двоє чудових діток і дах над головою. Що ще від життя хотіти? А чоловіка, який мене більше не любить, тримати для чого? Хай йде куди хоче. Так я собі подумала і вирішила, що буду всім на питання «як ти?» чесно відповідати, що чудово. Правда, чомусь ніхто не вірив, що справи у мене можуть бути чудово. Мені здавалося, що я не змінилася, але всі мені казали, що я змарніла і зблідла. Навіть директор питав, чи не треба мені відпустки. Але одного дня я таки вже й сама засумнівалася, чи настільки чудово у мене справи. Бо постала переді мною та особа, через яку я втратила чоловіка. Виявилося, що молоду спеціалістку треба всього навчити, і цим маю займатися я. Я реготала, бо як ще на такі жарти долі відреагувати? І ось стала за мною Марта по п'ятах ходити та всім вихвалятися. Чоловік у неї чудовий, на руках носить і нічого не жаліє. Може, вона й не працювати, але просто не хоче стати прісною. І серед людей вона буде розвиватися, а ще вона хоче поки з дітьми почекати. Бо куди їй діти в двадцять п'ять років? Якщо вона ще світ не бачила, а от її чоловік її всюди повезе. Знаєте, коли ти з чоловіком відпочивала на дачі у його батьків і носила ті самі сережки десять років, бо вони єдині, а тут такий фонтан щедрості. Всяке хотілося сказати. Але я вирішила, що я гідна людина і буду вести себе відповідно. Марта була високої про себе думки, вона все знала і життя проживе просто прекрасно. Нічого в її голові не мало стриму, і все було на язиці. Всім хвалилася своїм успіхом, своїм щастям, і інколи дуже хотілося, аби вона на хвилину закрила рот зі своєю цінною думкою. А далі сталася дивовижна подія. Прийшла до нас Марта з таким неймовірно гарним перстеником, який всім охочим і не дуже під ніс тикала. То мені коханий на річницю весілля подарував.
Я йшла того дня додому геть не в настрої, бо вартість того подарунка була дуже великою. А у мене за стільки років вірного життя і половини суми того подарунка не було. І ось біля дому стоїть чоловік мій колишній і мене чекає. Треба, Василино, поговорити, каже він мені. Давай не на людях. Зайшли ми в квартиру, і він починає. Слухай, я зробив дурницю і тепер це визнаю. Марта у всьому тобі програє. Хоча ні, вона тратить мої гроші зі швидкістю світла, і я вже заліз в борги. Я ночами не сплю і думаю, де я маю гроші знайти. Вона не думає про завтра і думає лише про те, де вона має відпочити і похвалитися цим перед кимось. Я вже не витримую. Давай ми забудемо старі образи і будемо знову родиною. Я ж знаю, що ти мене досі любиш. Чоловік мене обійняв, але я відсторонилася. Я любила наше життя, а тепер його нема і любові нема. Вертайся до жінки, чи ти думаєш, що могло бути якось по-іншому? Ти чекав від неї розуміння, прийняття, турботи. Той гримнув дверима. А я от про що подумала. Не завжди слова про своє щастя правда. Реальність може бути трішечки іншою. І все залежить, як ви це пропускаєте крізь себе. Інші не хочуть бачити мене спокійною, тому й домислюють мені якісь емоції і переживання. Це я Марті і сказала, коли вона на наступний день годину лила сльози у мене в кабінеті. Марто, направ зусилля на свого чоловіка, а не на чужих людей, яким ти хвалишся якимись пустими речами. Як любиш його, то піклуйся про нього, а не про те, як ти маєш про це розповісти іншим. Думай, як ти маєш справити враження на коханого. І тоді в житті у тебе буде все добре. Не знаю, чи вона почула мої поради, бо її перевели, чи вона звільнилася. Я вже не питалася і була рада, що так сталося.